Чи замислювались ви колись, як живуть сім'ї загиблих військових? Я вам покажу. Сьогодні ви разом з нами проведете наш день. На кадрах ви можете побачити, як моя мама готує смаколики. Декілька місяців тому ми створили домашню кондитерську в пам'ять про нашого тата, Тихого, який два роки тому загинув на війні. Тому вона і називається «Тихий куточок». Ми хочемо створити місце, яке об'єднає всіх тих, кого зачепила війна. Тож сьогодні зранку мама готувала замовлення. На кадрах вона відправляє випікатися брауні, яке поїде до військових. А тут ми вже чимчикуємо за важливими справами. Дорогою нас проводжає банер тата. І ось ми приїхали на Майдан. Тут відкрилась виставка про майданівців, які загинули на війні. І серед них обличчя нашого тата. Дивні відчуття, коли ти в дитинстві гуляєш цим місцем, тримаючи за руку тата, а потім бачиш його ім'я на посмертних стендах разом з його побратимами. Провідавши тата, ми пішли в К М Д А. Сьогодні тут відбувається зустріч з сім'ями загиблих військових. Ми обговорювали тему вшанування їхньої пам'яті. Зокрема, наша родина вже декілька місяців намагається підняти тему створення алеї пам'яті в нашому районі. Зустріч дала результати. Нас запросили наступного тижня більш детально обговорити створення алеї. А тепер я біжу на пошту відправляти всі замовлення. Ця зустріч трошки вибила нас зі свого звичного графіку, тому у нас трошечки горіла дупа. Але ми все встигли, і це не може не радувати. Тортики поїхали до своїх замовників. Свіженькі сінабончики спакувалися в свої коробочки. І я навіть трошки встигла познімати контенту. Тож якось так і пройшов наш день. Всіх обнімаємо. Залишайтеся разом з нами.